Казки-зірочки, які просто привели у щастя, радість і неймовірно позитивні емоції весь наш телеканал. Тримай, Мілано, зараз подивимося, до кого поїде жити ця книга. Так, «Казки-зірочки», книгарня. Поки можеш нагадати нашим глядачам, як вони можуть виграти цю книгу.
Так, звісно, ви можете писати коментарі під нашими випусками на Ютубі, можете написати будь-який коментар, може, вам щось сподобалось, чи просто поставити якийсь смайлик. І якщо ви щось напишете, ви вже автоматично будете брати участь у розіграші книжки. І коментар, який отримує найбільше лайків, е, до, то, до цієї людини відправиться наша книжечка.
Жити, жити.
Жити на поличках.
Так, на поличках. Отже, найбільше лайків у нас отримав коментар, який залишив або залишила Тані Збі. І тут написано: хочу отримати книгу «Казки-зірочки», щоб читати її разом з дитиною. Ця книга тепер ваша. Ми вам напишемо, зв'яжіться з нами, вона обов'язково поїде до вас. Дуже вам дякуємо.